Який пігмент дозволяє рептиліям змінювати колір шкіри? Відповідь А. Хроматофори. У якого сумчастого самка має роздвоєну репродуктивну систему? Тасманський диявол. Який вид змії народжує живих дитинчат, а не відкладає яйця? Удав. Якою твариною є панголін? Ссавець. Яка тварина має як чоловічі, так і жіночі статеві органи? Дощовий черв'як. Яка основна функція вусів у ссавців? Сенсорне сприйняття. Який ссавець не має голосових зв'язок і спілкується через жести та вібрації? Жираф. У якого виду рептилій стать потомства залежить від температури? Алігатор. Що таке партеногенез? Розмноження без участі самця. Яка тварина має найповільніший метаболізм серед ссавців? Лінивець. Залишайся допитливим, як єнот. Підпишись.